Доброго ранку, мої любі малята! Давайте разом з вами привітаємось. У садочку новий день. Всім ми скажемо добрий день, добрий день тобі, мені, всім ми скажемо на землі. Діти, по дорозі у садочок я знайшла ось таку рукавичку. А як ви гадаєте, а хто її міг загубити? Я пропоную вам поглянути ось на цю картинку. Це буде така підказочка. Так, це казка «Рукавичка». А скажіть, будь ласка, цих тваринок в рукавичці багато? Так, багато. А давайте їх разом назвемо. Називайте. Так, це і вовчик-братик, і лисичка-сестричка, і зайчик-пострибайчик, і жабка, і мишка, і ведмідь. А як ви гадаєте, а чому вони залізли в рукавичку? Так, тому що їм було холодно, а в рукавичці тепло. А як ви гадаєте, їм там тісно в рукавичці? Рукавичка ж невеличка, а їх он, подивіться, скільки багато. Тісно їм там було? Тісно. Аж рукавичка така маленька, а звіряток так багато. А ну-ка згадайте, а чим закінчилась ця казка? Дід знайшов рукавичку, а звірі порозбігалися, і їм знов стало холодно. Але ж тварини не повинні мерзнути. Тож давайте зробимо для них теплі рукавички, щоб їм було десь зігрітися. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Приготували наші пальчики.
Ось так. Починаємо. Ой, який складний замок. Треба відімкнути. Покрутили, потрусили, ще й постукали, відкрили. І ще раз приготували. Ой, який складний замок. Треба відімкнути. Покрутили, потрусили, ще й постукали, відкрили. Ну що, малята, підготували наші пальчики до роботи. Тож давайте починаємо працювати. І будемо для наших звіряток робити теплі рукавички.
Діти, а тепер подивіться на ці геометричні фігури. Справа у нас квадрат. У квадрата всі сторони рівні, а також він синього кольору. А зліва у нас коло, воно червоного кольору. Сьогодні ми будемо використовувати ці геометричні фігури для того, щоб зробити рукавички нашим звірям. Тож приступаємо до виготовлення рукавички. Так, я починаю роботу з приклеювання нашого кола. Одного, другого, третього та четвертого, так як показано на відео. Потім беру квадрати, приклею перший квадрат, прибираю зайвий клей серветкою, другий квадрат та третій квадрат. Тепер зробимо опушку для нашої рукавички. Промащуємо верхню частину рукавички клеєм та прикладаємо вату. Ось така біленька й гарненька вона у нас буде. Щоб нашим звірям не було тісно, ми зробимо їм ще одну рукавичку. Виконаємо всі ті самі дії, що й з першою рукавичкою, тож уважно дивимося на відео та повторюємо.
Ось такі гарні рукавички у нас з вами вийшли. Тепер нашим звірям буде тепло та не тісно, що є дуже важливо.
Ну ось, малята, наше заняття підійшло до кінця. А я буду разом із звірятами з нетерпінням чекати на ваші роботи, ваших рукавичок. На все добре, до побачення!